Всім привіт! І у всіх виникає питання, що ж робити з молодою капустою, коли її забагато. Я ось взяла, нашинкувала. Я нарізала ножичком, але можна на шинковку, кому як подобається. Підготувала баночки різного діаметру, як то кажеться, кому яка подобається. Простерилізувала кришечки. Зараз цю капустоньку накладаю в баночки, не сильно плотно. Так, всі баночки заповнюю, трішки притрамбовую, але не сильно. Ось так. Після того, як розклали капусточку, яку увірвали чи спасли від білокрилки, або увірвали в А Т Б, розклали її і тепер додаємо один лише інгредієнт. Це ацетилсаліцилова кислота, тобто, або ще як кажуть, аспірин. На одну літрову баночку ми кладемо по одній таблеточці. Відповідно, якщо в нас двохлітрова, так як в мене, я кладу дві таблеточки, півлітрову – пів таблеточки. І так, зрозуміло, на одну баночку одна таблеточка, на одну літрову баночку одна таблеточка. Після того, як ми розклали таблеточки наші, зараз заливаємо окропом гарячим-гарячим до самого верху. Ось так. Накриваємо кришечкою і закручуємо. Ну і ось, закрутили всю капусточку, ставимо під низ якесь одіяльце чи рушничок, щоб не так з підлоги тягнуло, щоб було тепліше їй. І вкутуємо дуже добре такими пару слоїв, щоб вона поступово охолоджувалась. Ось так. Така капусточка чудово зберігається до двох років, але я впевнена, що ви швидше її використаєте. Підходить до борщів, також можна стушкувати, просто собі виняли з погреба чи з комірчини, викинули на друшляк, промили, викинули в каструльку, додали м'яска, морквинку, цибулинку, приправки і смакуйте. Так що, кому сподобалось таке відео, обов'язково ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі. Всім смачного і мирної, тихої ночі та дня. До зустрічі!